Привіт! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка, і сьогодні я хочу зняти відео про свої мрії і бажання, що я хочу повишивати. Ось така коробочка, що я хочу повишивати у двадцять четвертому році, крім своїх початих робіт. Я буду вишивати такий місяць від чарівної країни Еф Ел Ка чотириста п'ятдесят чотири, заготівку такого ангелика, від затишні хрестики Ульянки Гортензії в саду будиночок, від сузір'я Єдинорога Наталі Лужанської Іскра захисту, Dimensions Ангел, Мілхіл. Я хочу це все повишивати. Мілхіл, такі дзвіночки. І метелик отакий бісером. А ще я хочу показати свої процеси, які в мене є. У мене п'ять процесів. Ось такий летістіч. Ліхтарик, зайка Оленка, Dimensions. Такий. І ще я не розпочала Ангелика і буду розпочинати місяць. На даний момент в мене три процеси: Dimensions, зайка і ліхтарик. Па-па. Підписуйтесь. Буду вдячна, як ви підпишетесь на мій канал, поставите пальчики вгору і напишете коментар. Па-па.